Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Попереджувальні звуки. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Ви коли-небудь зустрічали гримучу змію? Якщо так, тоді ви, ймовірно, помітили, що чим ближче до неї наближалися, тим гучніше вона видавала звук. Дослідження в науковому журналі Current Biology показує, що з наближенням загрози змії посилюють попереджувальні звуки. Це високочастотне звучання спонукає нас думати, що змії перебувають ближче, ніж вони є насправді. Один дослідник зауважив: хибне тлумачення відстані слухачем утворює безпечну відстань між ним і змією. Люди також іноді посилюють свій голос, промовляючи грубі слова, що спонукає інших віддалятися від них під час конфлікту. Вони висловлюють свій гнів і переходять на крик. Автор книги приповістей надає мудру пораду. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Далі він каже, що лагідні та мудрі слова можуть бути деревом життя і джерелом знання. Господь Ісус надав найважливіші причини для лагідного поводження з тими, з ким у нас виник конфлікт, прояв любові, яка показує, що ми його діти, та пошук примирення, що допомагає нам придбати брата. Замість того, щоб підвищувати голос або вживати недобрі слова під час конфліктів, проявляймо з Божою допомогою мудрість та любов до інших. Чому складно бути лагідним і люблячим під час конфлікту? Як Святий Дух може допомогти вам уважніше ставитись до своїх слів та вчинків? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені з любов'ю доносити свою думку тому, з ким я не згоден. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.